Вітання, мої друзі, вам. Сьогодні чотирнадцяте квітня, ще немає першої години, не дня, ночі. Я вам записую термінове відео, бо розпочалася ще одна війна в світі. Іран напав на Ізраїль. Іран в ці хвилини завдає ракетного удару по, як він каже, військових об'єктах Ізраїлю, але не лише ракетних, а й ударами безпілотними літальними апаратами. Те, чого е, чекали ми, чекали американці, європейці, і те, про що попереджали офіційні посадові особи багатьох країн, коли закликали виїжджати своїх громадян з Ірану, з Ізраїлю, з Ливану, сьогодні відбулося. І е, близько двадцять третьої години за київським часом Іран розпочав масовану атаку безпілотниками через територію Іраку, Ізраїлю. Перші безпілотники вже наближаються до кордонів Ізраїлю, вже там оголошується повітряна тривога. І нині, коли я вам починаю записувати це відео, то навіть зафіксовано запуски балістичних ракет з території Ірану, вони долетять набагато швидше. В попередньому відео я вам розповідав про те, що сьогодні Джозеф Байден перервав дуже терміново свій вихідний день, і він зараз перебуває безпосередньо в Білому домі. За повідомленнями ЗМІ буде готувати звернення до нації і з приводу саме такої потужної атаки, але і Іран завдає її вже, тому діють безпосередньо вже нині і авіація США, і авіація Великої Британії намагається збивати безпілотники над територією Іраку. Повітряний простір багатьох країн Близького Сходу вже закритий. Атака по Ізраїлю ведеться із території Ірану, Ємену, Сирії, Хезболи. Так, е, мається на увазі Ливану. Хезбола завдає ударів. Також завдають удари бійці іракського шиїтського ополчення Хашд Аш-Шаабі. І кількість ударних безпілотних апаратів, а також ракет, які будуть запущені по території Ізраїлю цієї ночі, вже частина з них летить. За повідомленнями розвідданих американців, складає від чотирьохсот до п'ятисот одиниць. Це, наголошую ще раз, будуть і безпілотники, і крилаті ракети, і в тому числі балістика. Звісно, що Ізраїль буде відповідати. Нетаньяху зібрав уже військовий кабінет і зробили низку заяв про те, що Ізраїль давно готувався до цієї війни, і відповідь буде симетрична. За окремими повідомленнями арабських ЗМІ, уже навіть зафіксовано вибух в Тегерані. Поки що, принаймні, він не верифікований, повідомлень дуже мало, але м, зрозуміло, що е, без відповіді Ізраїль не залишить цю атаку, відповідь буде точно завдана, тим паче, що дійсно Ізраїль привів у повну бойову готовність свої війська набагато раніше, так само, як і Сполучені Штати Америки. Наразі США перекидають додаткові сили в цей регіон, і ескалація на Близькому Сході буде дуже потужною, події розвиваються дуже стрімко. Я навіть не маю ніякого сумніву, що ця ніч для багатьох буде безсонною не лише в Ізраїлі, а й в Україні, і в Європі, і в тому числі і в США. Велика Британія вже зробила офіційну заяву про те, що засуджує атаку Ірану на Ізраїль. І, звісно, всі зараз виступають із застереженням про те, що низка країн доєднається саме до цієї військової ініціативи Ірану, і це переросте в глобальний конфлікт на Близькому Сході, куди будуть втягнуті і також країни Європи і Сполучені Штати Америки. Вони вже втягнуті, вже літаки Великої Британії та США збивають безпілотні літальні апарати на території Іраку, також на території Йорданії, і в тому числі і британська авіація долучається до цієї спецоперації. Вже зробили заяву також і іранські посадові особи про те, що удар успішний. В чому успішність, поки що сказати складно, бо на цю хвилину відомо про те, що також завдано удару по Ізраїлю з території Ливану. Цахал у відповідь наніс ракетний удар з літаків по військових цілях в Лівані і опублікував навіть відповідні відео. Інформації, друзі, направду дуже багато, всі її просто-напросто вам переповісти буде дуже складно, але єдине, що можу зафіксувати і констатувати, що дійсно на Близькому Сході розпочалася повноцінна війна. Не виключаю також і наземної операції, тому що Іран має доволі потужну арму, армію, перепрошую, чисельність особового складу на даний момент безпосередньо у військах складає п'ятсот вісімдесят тисяч чоловік і ще плюс двісті тисяч навченого резерву. Армія Ірану має величезну кількість різного типу безпілотних літальних апаратів, які можуть летіти на низьких висотах і обходити радари, також велику кількість балістичних ракет та крилатих ракет, якими нині вона завдає удару по Ізраїлю. Звісно, що стосується броньованої техніки, авіації, з них з цим набагато складніше, вона слабша, ніж авіація США та Ізраїлю, але дещо вони мають. Втім, в кількісному вимірі особового складу, то армія Ірану найбільша на Близькому Сході. Тому не виключаю, що вони будуть вдаватися і до наземних операцій. Поки що таких повідомлень не так багато, але з певними я вже зустрічався. І якщо Іран так довго готувався, то він це буде робити. Звісно, що ця історія із початком війни на Близькому Сході до певної міри буде вигідна союзникам Ірану, Китаю, в тому числі Росії, Північній Кореї, так званій вісі зла, але е, також це буде нести і певні загрози тій самій же Росії, тому ж самому Китаю, тому що отримувати, наприклад, допомогу від Ірану е, Росія тепер не зможе, сили вона буде в переважній більшості направляти Маю на увазі Іран, буде направляти сили в переважній більшості на війну проти Ізраїлю, яка може продовжуватися певний час, хоча розвиток подій може стрімко змінюватися, зважаючи на те, що і в тому числі Ізраїль, і американці, і союзники британці готувалися до такої ескалації і будуть задіяні дуже величезні сили. Хоча, звісно, складно прогнозувати, як в цій історії себе поведе той самий Китай. Бо ну, вже навіть жарти є серед моїх підписників, що тепер Росія точно долучиться до війни проти Ізраїлю і буде намагатися зробити, як то казав Дугін, Єрусалим руським городом. Ну що, друзі, за цим будемо слідкувати. Вся оперативна інформація у мене м, фіксується у телеграм-каналі. Ви можете підписатися на нього за посиланням у першому коментарі, він прикріплений, або за посиланням під відео цим, або будь-яким на моєму YouTube каналі. Запрошую вас підписуватися і також на YouTube канал, хто цього не зробив раніше, поширити відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!